Хату. Катерина їй ноги умила й полуднувать посадила. Не пила й не їла стара Ганна. Катерино, коли в нас неділя? Післязавтра. Треба буде акафіст найняти, Миколаєві святому й на часточку дати, бо щось Марко забарився. Може, де в дорозі занедужав? Сохрань Боже! Й покапали сльози старих очей замучених. Ледве-ледве встала із-за стола. Катерино, не та вже я стала, змарніла, не здужую й на ноги встати. Тяжко, Катре, умирати в чужій теплій хаті. Занедужала небога, уже й причащали, й малосвятія служили. Ні, не помагало. Старий Трохим по надвір'ю, мов убитий, ходить. Катерина ж з болящої і очей не зводить. Катерина коло неї і днює, й ночує, а тим часом сичі вночі недобре віщують на коморі. Боляща щодень, щогодини ледве чути питається: «Доню, Катерино, чи ще Марко не приїхав? Ох, якби я знала, що діждуся, що побачу, то ще б підождала». Старий воли випрягає, занози ховає мережані, а Катруся Марка оглядає. А де ж Ганна, Катерино? Я паки байдуже. Чи не вмерла? Ні, не вмерла, а дуже нездужа. Ходім лишень в малу хату, поки випрягає воли батько. Вона тебе, Марку, дожидає. Війшов Марко в малу хату і став у порогу, аж злякався. А Ганна шепче: «Слава, слава Богу! Ходи сюди, не лякайся. Вийди, Катре, з хати. Я щось маю розпитати, дещо розказати». Вийшла з хати Катерина, а Марко схилився до наймички у голови. «Марку, подивися, подивися ти на мене. Бач, як я змарніла. Я не Ганна, не наймичка, я...» Та й оніміла. Марко плакав, дивувався, знов очі одкрив. Пильно-пильно подивилась, сльози покотились. «Прости мене, я каралась весь вік в чужій хаті. Прости мене, мій синочку, я твоя мати». Та й замовкла. Зомлів Марко, й земля задрижала. Прокинувся до матері, а мати вже спала.